Вітаю, українці! Зараз дуже тяжкий момент, особливо для тих людей, в кого є маленькі діти. Все дуже подорожчало, людям просто елементарно не хватає на, навіть на саме найнеобхідніше. Дуже багато є різних програм, але люди просто перестали в них вірити, тому що обіцяють, там не виплачують і так далі. Я хочу сказати тільки одне. А, наприклад, якщо ось казати про маму, так, дуже багато там хто пише, що там от вам повезло, що один раз їй тільки виплатили, хоча мали виплатити три рази. Я не знаю, можливо, це якась затримка, але мама отримувала виплату тільки один раз. Із ось тієї підтримки, так, допомоги від ООН, де малось надаватися там по дві тисячі двісті на протязі трьох місяців, але вона отримала тільки один раз. Поки що. Не знаю. Можливо, це просто якась затримка. А, тепер щодо а, сімей з дітьми. А, для таких сімей теж дуже багато різних програм. І ось одна із останніх, про яку я хочу вам розказати. Дивіться, українські сім'ї з дітьми можуть розраховувати на щомісячну фінансову допомогу від держави. Цей розмір на дитину а, щомісяця буде становити дві тисячі сто гривень. Однак така допомога, вона доступна не всім сім'ям, лише багатодітним. Тобто, щоб ви розуміли, що далеко не кожна сім'я зможе отримати. Про те, хто може взагалі претендувати на таку виплату і як довго її можна отримувати, розповіли у Мінсоцполітики. Зараз всі подробиці. А, дивіться, яка взагалі родина вважається багатодітною? А, та, в якій виховують трьох і більше дітей. Таким чином, щомісячна допомога сім'ям з дітьми виплачується на третю дитину, також на кожну наступну за третьою. Наприклад, якщо в сім'ї п'ятеро дітей, то допомогу виплачують на третю, четверту і п'яту дитину. Ось такі правила. При цьому виплата на дитину вона припиняється, коли вона досягла шестирічного віку. А ось звернутися по неї можна навіть в тому випадку, якщо дитині залишилось лише кілька місяців до шести років. Все одно ці кілька місяців на нього будуть виплати. А природно, що чим більше в сім'ї дітей віком до шести років, тим більше грошей вона буде отримувати від держави щомісяця. Ось таку допомогу багатодітним сім'ям було запроваджено в Україні ще з квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року. В березні дві тисячі двадцять другого її переглянули підвищивши до дві тисячі сто гривень. Проте цього року ні ця допомога, ні інші види соцдопомоги переглядатися, на жаль, не будуть через те, що просто немає грошей в бюджеті на все це. Тому ось така сума буде дві тисячі сто гривень, більше вона не стане. Але я хочу звернутися до тих людей, які мають право на отримання такої допомоги. Не нехтуйте, обов'язково користуйтеся. Користуйтеся, поки є така можливість.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.